Підготовка до опалювального сезону, освітня реформа та повернення силового П Д Ф О. Такі питання розглядали на позачергових зборах голів громад Прикарпаття. Передусім посадовці прийняли рішення фінансово допомагати Бурштину із будівництвом котелень. Продовжить тему наша Тетяна Дадак.
Бурштинська ТЕС після ракетних обстрілів перебуває у критичному стані. Пошкоджене як енергетичне обладнання, так і самі споруди, розповідають місцеві посадовці. Тож у громаді до зими планують збудувати дві котельні потужністю вісім та десять мегаватт для мешканців міста, ще чотири для закладів соціальної інфраструктури.
Бурштинська ТЕС в зв'язку з тим, що такі ситуації, податки нам не платить. Наприклад, за перший квартал вона повинна була заплатити нам біля двадцяти мільйонів, вона відтермінувала їх на грудень місяць цього року. І поточні платежі також будуть під знаком питання. Тому ресурс нас якби забрали, у нас залишились захищені статті, а так, щоб готуватись до опалювального сезону, ресурсу немає. Тому ми звернулися в різні інстанції, це від, від області до Кабінету міністрів, і так само до благодійних фондів. Відгукуються, десь хтось каже, що працює над цим, але поки що реально немає ніякої позитивної відповіді.
Тож громада вирішила взяти кредит у п'ятдесят мільйонів гривень.
Ще п'ятдесят мільйонів, я думаю, ми десь назбираємо. Я маю на увазі по безповоротній допомозі, тобто на облаштування двох котелень нам потрібно сто мільйонів. І таким чином, так, сто мільйонів гривень.
Також на зборах обговорили важливість повернення силового П Д Ф О у громади. Його вилучення наприкінці дві тисячі двадцять третього року негативно вплинуло на забезпечення підрозділів Зе Ес У та фінансування соціальних видатків О Т Г.
Мова йде про приблизно по чотириста мільйонів гривень, які ми втратили внаслідок силового П Д Ф О. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що, на нашу думку, і правоохоронні органи, надзвичайні ситуації, і силові інші органи, вони мають сплачувати податки до місцевого бюджету, а не до державного бюджету. Мені здається, що це би дозволило нам збільшити фінансову підтримку військових через різні матеріальні допомоги, через закупівлю дронів, інших, іншого спорядження, а також в цій ситуації енергетичної кризи вкладати ці кошти в першу чергу в подолання енергетичного, енергетичної безпеки.
Далі на порядку денному освітні виклики. Рішення МОНу щодо закриття шкіл з дві тисячі двадцять п'ятого року, де навчається менше сорока п'яти дітей, запустить процес занепаду та зникнення сіл, переконана Оксана Савчук.
Такі постанови, які е, все ж таки сприятимуть тому, що старша школа і старші діти мають переїжджати в опорні школи, воно не Не, не, не дає позитивних сигналів, як мінімум тим людям, які сьогодні виїхали. Ми розуміємо, що сьогодні за кордоном перебуває більше десяти тисяч дітей шкільного віку. І ми все ж таки очікуємо, що частина цих дітей зараз є на онлайн навчанні в Україні, і ми все ж таки сподіваємося, що ці діти повернуться в Україну. Тому сигнали щодо укрупнень закриття таких старших, саме старших класів, наголошую, бо молодші класи будуть мати державну субвенцію, а старші не будуть. Це означає, що деякі громади мають зараз думати, що робити. Тобто фактично це перекладається на місцеві громади.
На зборах голови громад напрацювали механізми спільного реагування на проблеми.
Виклики, які є сьогодні, і запити від територіальних громад, які є сьогодні, вони закумулювали регіональне відділення і експертне середовище сьогодні провести цей захід і обговорити ті питання, які є сьогодні. Кожен з керівників територіальних громад буде мати змогу донести свою думку, і ми сформуємо звернення до центральної влади для того, щоб показати готовність сторони органів місцевого самоврядування вирішувати ці проблеми і показати бачення допомоги або формування загальної системи щодо вирішення цих проблем, включаючи безпосередньо як депутатський корпус, Верховну Раду України, так і Кабінет Міністрів.
Члени Асоціації міст України зазначають, також потрібно спростити процедуру фінансової підтримки громадами одна одної, адже запроваджені нещодавно бюрократичні обмеження взаємодопомоги відділяють Україну від Європейського Союзу.